Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Зараз дуже багато часу ми проводимо в соціальних мережах. Там спілкуємося зі знайомими, з незнайомими, там спостерігаємо життя, і я не виключення. Останнім часом мою увагу стали привертати фотографії дуже знайомих місць. Я точно їх знаю, бачила, але де це пригадати не можу. А це наша рідна улюблена Полтава. Очима Олександра Шумейка. Кадри дуже кінематографічні, тому взагалі мою увагу і привернули. І я вирішила познайомитися і запросити цю скромну особистість в проєкт «Несвітське життя. Ходімо. Доброго дня, пане Олександре! Доброго дня! Скільки років ви знімаєте Полтаву? Років 20, напевне. А вам скільки? 48. — Я думала, вам 20 років. Скажіть, будь ласка, як ви бачите і як ви знаходите такі цікаві локації, які не залишають байдужою, навіть таку натуру, як я? Ну я взагалі-то виріс у цьому місті і в цьому районі, і тому якісь рефлексії з дитинства, напевне, мене спонукають. І... Сутографічні такі ну, нюанси. І в комплексі це приводить до того, що я звертаю увагу на певні об'єкти. І деталі. Так, звичайно, і на деталі, дуже уважно. Яке повинно бути місце, щоб ваша рука потягнулася до об'єктиву? Елементальний повинен бути якийсь такі ну, загадковості, я б так сказав. Інакше ні. Мабуть, це щось графічно видатне повинно бути так. Трохи таємнича атмосфера має бути. Мабуть, це ну, найперше, що мене ну, приваблює в таких об'єктах. Так. А які ваші улюблені місця в Полтаві? Загалом-то вони змінюються з, з часом. З... Останнім часом я полюбив цей район від п'ятої школи, Павленківський парк. Дещо пов'язаний з дитинством для мене. У мене там батько працював, який, до речі, заохочував мої зайняття фотографією. Був порадником? Та порадником він не встиг, тому що він ну, помер дуже давно, але він дуже хотів, щоб я займався саме цією справою. Олександре, зараз ми стоїмо тут, а навкруги гавкають собаки. Тварини, часті герої ваших фото. Так, тварини потрапляють до моїх фотографій. Ну, випадково чи ви палюєте за ними? Та швидше випадково, але я використовую можливості якось включити тварин до кадру. А правда, що ви з будь-що можете зробити справжній шедевр, Подейкують ваші знайомі. Ну, Казати таке, напевне, дещо сміливо з мого боку, але ми можемо спробувати. Прямо зараз? Прямо зараз. Валера, ходімо. Не на фотосесію. Доки пан Олександр обирає наші найкращі фото, я піду у народ і запитаю у полтавців, які у них найулюбленіші місця в нашому місті. А за найкращі, найоригінальніші відповіді та приклади будемо вручати обереги несвітського життя ляльки-мотанки від пані Наталочки Свередюк. Вони такі гарні та символічні. За них варто поборотися. Ходімо. Доброго дня, рідна Алтава. А скажіть, будь ласка, ви в Полтаві любите старі дворики? Дуже. А де ваше найулюблене місце? Ну, от в центрі мені дуже подобається старі дворики. Де ти живеш? У якому дворику? 7. Гарний у вас двір? Так. Да. А що у вас там у дворі є? Скамійка тільки порушена. Порушена, порушена. порушена скамейка. Мама, а чого ж не полагодять скамейку? Жек у вас який? А, я не знаю який. Перший не. Він вже у нас один, взагалі, Да? Не знаю, я туди не звертаюся. Да? Да. Ми бажаємо, щоб вам було затишно в вашому дворі. Нарешті коли-небудь. Ходімо далі. Для мене вся Полтава це пам'ятник історичний. Я все люблю. І краєзнавчий музей. И там все вместе, и корпусный парк. Любимое место Полтавы, городской дом культуры. А, что у нас еще любимое? Что у тебя любимое? А, не знаю даже. А, Макдональдс. Я люблю Макдональдс а, очень сильно. Так, да. Не, я уже не, не, люблю, я хожу в спортзал. Да. Перестала. Спортзал, Гордыка и Макдональдс. Вот так вот. Макдональдс ви любили колись? Да, любила Макдональдс колись. А Можно теперь спортзал? Любила. А теперь спортзал. Дякую, що з нами запинились. До побачення. Серйозна, чесна дівчина. Стадіон Ворскли. Єдине місце. Ви спортсмен? Так. Да. Капище язичницьке. Де це у нас таке? Біля Яківців. Так, є. Подобається там, гора дуже гарна і е, символи язичницькі. М, -м Мабуть, що сонячний парк біля краєзнавчого музею. І... Пушкінський сквер. Це угу. ваші об це ваші обереги, коти. Так, це подружка мені подарувала, вона власноруч Це тканий його бален, сумка в єдиному екземплярі. Найулюбленіше ваше місце в Полтаві. Це, це що? Місце оце, оце місце роботи. <рес> да, це місце роботи. Да. Пощастило вам з роботою. Да, а на скільки метрів піднімається ваша кулька сердешна? Скільки хочете, мабуть, 5-10 метрів, скільки хочете. Сколько хотите метрів. А можна я подивлюся, як у дзеркало вашу кульку. Так, да, можна, звісно. Валера, покажи. Все, пожалуйста, ми там з тобою є. Да? Бажаємо вам гарних покупців. З я... Кам'янкою. Який район ось той, покажи пальчиком. Ну, біля Сума, вон, там. там де... Да. Бруківка кам'яна мається я так думаю. Це дуже довгий район. Так, ну він мені повністю подобається. Молодець. А подробиці? Мені дуже подобається площа біля театру імені Гоголя. І мені дуже подобається сон сонячний парк. Любиме міста Полтаві. Це місто наше любиме. дякую. Прямо ось це? Да. Прямо те, так. Да. Арт-училище – саме любимої міста. Там цікаво походити, по подивитися. Можна. Там, і теж нормально. Таке вже Вон, новий рай, який то відкрився. Новий рай, це цікаво. А, і в Дільфін потренуватися. Ви спортсмени? Ну я так. Да. А, а я художник. А Малював колись. Ось Полтава, яка. Щі спортсмени дуже... і художники. Найулюбленіші місця в Полтаві. Дворики, може старенькі, може якісь парки, сквери. Що зігріває серце, коли гуляємо Полтавою? У нас Полтава дуже гарна. Тут усі місця прекрасні. У мене навіть подруги приїжджали із Харкова, то їм у нас парки дуже і Прекрасно кругом. А я люблю білу бесідку. Мені там все подобається. Ми ходимо дуже часто, там, гуляємо з внучкою, з дітьми. Як внучку звати? Вікторія? Ми бажаємо їй перемог житті. Дякую. Місто чудове, мені подобається. Ну, мені парк подобається, тому що тут зелено, тому що в деяких містах, на жаль. Дуже мало зелені, відчуваєш такі, ну принаймні в Києві відчуваєш, що ти живеш не, не в місті, а якомусь в бетонних стінах, а тут все-таки відчувається пар, затишок. Ну, так тобто вам Полтава подобається Так, подобається. Я свою полтаву дуже і дуже люблю. Люблю річку її, люблю. Ну, всі-всі люблю місця своє міста. Я тут прожила все життя і прийшлось мені по життю побувати в 12 країнах, але Полтава моя найкраща. Я завжди сюди з великим серцем вертаюся. Корпусний сад і біла бесідка. А у дитини? Де ви з нею гуляєте за Соромиться, да? А як її звати? Діана, какие. Діана, як как тебе зовут? Діана, йдеть подарок рочу. Чесно, я не обманюю. Іди. Дивись, мама, оце вам для вашої дитинки чудовий хлопчик, лялька. Щоб Завжди у неї був гарний настрій і щаслива доля. Диви, які ямочки на щочках. Тримай, Дянка. Ти любиш нашу Полтаву? Так. Да. Ну, молодець. Гуляйте, будь ласка. Спасибо. Дякуємо вам. До сідання. Отак. Подкуп ізбирателі. А зараз переглянемо деякі фотографії Олександра Шумейка і спробуємо вгадати, де це такий невеличкий тест на дивані. Приємного всім дня. da ya kwa wa Обох боків і тут і там прикраси давнини. i